Всім привіт! З вами ваш психолог Світлана Клименко і наші 5 хвилин для себе. Що робити, коли ви навколо дуже багато емоційних тригерних подій, і ви вже не витягуєте? Є стан, коли я вже не можу, мені вже дуже погано від того, що навкруги мене багато болі, сліз, травмуючі події. І внутрішнього ресурсу недостатньо для того, щоб акумулювати в собі, якось знайти цьому місце, всьому тому навантаженню емоційному, яке відбувається внаслідок війни. Іноді бракує слів описати той стан, який ти відчуваєш, тому що дуже багато контенту зараз, який має персоналії. Це не взагалі якась війна, як здоровий такий об'єкт. І так як повномасштабне вторгнення вже більше року, то у кожного внутрішньо вже є його персональні травмуючі події, і люди, які щось з ними сталося трагічне, і це викликає саме ваш справжній стан болі і свідка. Навіть якщо ви не були поруч, навіть якщо вам нічого не загрожувало, все одно проходить через вас. Фотографії, шокуючий контент, історії, які розповідають люди, які були в цих подіях. Після перегляду такого контенту ви могли в собі відчути дуже різні почуття. І гнів, і злість, і безпорадність, і почуття провини, і почуття сорому. То що з цим всім робити і як себе трішечки дистанціювати і вберегти від травми свідка? То що ж таке травма свідка? Це коли ви емоційно потрапляєте в таку воронку в зв'язку з якоюсь подією, яка відбулася, і вона вас дуже-дуже зачепила. Вона підняла в вас якісь такі особливі внутрішні стани, і ви не можете акумулювати ці почуття і щось з цим зробити прямо в події. Якщо, наприклад, ви стали свідком аварії і ви нічого не можете з цим зробити, ви тільки можете спостерігати, але внутрішньо ви себе поставили вже на місце людини, яка потрапила в цю ситуацію. І це викликало дуже внутрішнє таке навантаження, і страх піднявся, і гнів піднявся, і злість піднялася, і провина, що це сталося, ви вижили, це вас не стосується, а у людини така трагедія. І саме про такі моменти, коли ми щось відчуваємо, але нічого не можемо з цим зробити, тому що ми тільки спостерігаємо, неможливо це розпакувати, ці відчуття, і щось з ними зробити. І вони дуже глибоко попадають всередину і можуть проявлятися Навіть десь, ну, через 10 років. І впливають на нашу поведінку. Ці всі наші подавлені, непережиті почуття, вони хочуть бути признаними і хочуть бути вербалізованими. І тому ми в житті підсвідомо створюємо такі ситуації, в яких ми могли б відреагувати те, що сховано глибоко всередині. Як можна зрозуміти, що ви вже травмовані тим, що ви споглядали? Це внутрішнє почуття провини, що комусь хуже, чим мені, і я відчуваю себе малим, слабким і не можу на це ніяк вплинути. Це почуття сорому, це почуття внутрішні, вони можуть бути дуже сильні. Злість, відчай, сльози, стан роздратування. Відчуття можуть бути дуже полярними, наприклад, від дуже яскравих, стан тривоги, злісті, страху, аж до панічних атак, або навпаки таке відчуття, що ви знаходитесь в порожнечі і нічого не відчуваєте. І те, і інше, так, може бути ознакою травми свідка. Що варто робити? Не варто ретравматизуватись, тобто повторювати цю травму. Наприклад, є подія, яка викликала дуже сильний емоційний вплив на вас, на оточення. Ну, візьмемо такий приклад, який сколихнув не тільки всю Україну, а і весь світ, це розстріл полоненого. І дуже багато було контенту, дуже багато було і відео, і фото, і відреагування. І кожного разу, коли ти натикаєшся на одне і те саме, що тебе шокувало, ти кожного разу травмуєшся про цю подію, тому що піднімаються ті самі почуття, і ти з ними нічого не можеш зробити. Якщо можеш робити, роби. Добре, це гарно, це нормально, тому що почуття – це енергія, і якщо вона до чогось прикладається гарного, правильного, супер. Якщо не можеш робити, намагайтеся не заліпати на те, що шокує. Людина так побудована, що їй те, що викликає дуже сильні почуття, її завжди туди тягне ще раз подивитися. То так, по внутрішнім відчуттям, дуже багатьох розстріляли саме, ми відчули цей біль. Нема навіть в Україні такої людини, яку б це не зачепило. То так ми всі травмуємося через ті події, свідками яких ми стаємо. Но програвати в своїй уяві стан, коли ви ставите себе на місце тої людини, з якою це сталося.
Тому що є два різних внутрішніх стани. Є різниця між тим, коли я свідчу, що відбуваються якісь зміни, якісь події, і тоді, коли я їх внутрішньо переживаю, ставлячи себе на місце якогось героя, з ким це відбулося. Це різний вплив на внутрішній стан і різний вплив на психіку. Так, я можу бути свідком того, що відбуваються зміни. Так, я можу бути свідком того, що гинуть люди. Я можу бути свідком того, що зараз навкруги багато болі, скорботи, жаху. Але я свідчу це, і мої свідчення важливі, мої почуття важливі як свідка. Коли я буду ставити себе кожного разу в ситуацію, коли я буду відчувати, що це відбувається зі мною, то кожного разу я буду дуже інтенсивно проживати ті події, і мене на все не вистачить. То що ж робити з тим, коли ви вже відчуваєте, що це про вас? Відреагувати свої почуття, проговорити їх. Дуже допомагають в цьому соціальні мережі, але ви не розповідаєте те, що відбулося, а говорите про свої почуття, що в мене це викликало, відреагувати рефлексійно. Тобто бути уважними до того, що я відчув в зв'язку з тим, що ця подія відбулася. І розповідати людям, якщо ви не публічна достатньо особа і вам складно вести соцмережі і якось про це розповідати іншим людям, заведіть собі щоденник. Пишіть це тільки для себе, пишіть в стол, але не тримайте це в собі. Дорослими нас робить саме той момент, коли ми емоційно грамотні і розуміємо, які почуття ми відчуваємо, про що вони нам і що з цим можна робити надалі. Не соромтеся звертатись до спеціаліста або до тих людей, з якими ви відчуваєте себе в безпеці і в затишку, тобто з якими ви можете собі дозволити бути собою, видихнути і не тримати додатково ще границі від страху, що хтось може використати вашу слабкість емоційну або вашу емоційну нестабільність на свою користь. Підтримуйте себе позитивними фактами і намагайтеся трансформувати свій біль від того, що ви стали свідком, в щось корисне для себе і для людей. Можете допомогти – допомагайте. Наприклад, фокусуйтесь на тому, не скільки людей загинуло, так, а скільки людей змогли врятувати. Подія та сама, але наш внутрішній фокус, він дуже впливає на наше відчуття. Важливо розуміти, що з вами відбувається. Важливо бути тут і тепер.
І задавати собі правильні питання. Чи можу я на це вплинути? І тоді так, беріть, дійте, робіть і відчувайте себе в силах. Якщо ви не можете на це вплинути, то задайте собі питання, як я можу використати цей досвід. І навіть якщо ви просто будете свідком того, як змінюється країна, як змінюється ваше оточення, як ми стаємо більш сильними, більш вільними, мужніми, коли в українцях відбудовується і вони згадують про такий стан, як самоцінність, навпаки, меншовартості, то так, бути свідком цих змін – це теж дуже важливо. Наступної зустрічі ми з вами саме про самоцінність і поговоримо. Тому що ті зміни, які відбуваються зараз, вони дуже важливі. І чим більш цінносно ми будемо більшу цінність відчувати в собі, в своїй країні, то швидше настане перемога. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко. І до нових зустрічей.